Вітаю. Путін. Путін дав вказівку своїм представникам, там різним міністерствам, обмежити в межах Російської Федерації використання месенджерів і платформ з недружніх країн. Не можу сказати вам, чи це буде стосуватись тільки чиновників, але те, що в Російській Федерації чиновників точно переведуть на свої месенджери, а у них там є якось ВКонтакті, він там називається, чи то Макс, чи то Мікс, чи то щось таке, то це, це вже реальність. Це вже реальність, яка, яка настала. Ви знаєте, в Україні також були спроби обмежити Телеграм, там, правда, що далі, крім Телеграму, не пішло. Телеграм і Тікток – це дві мережі, які були назначеними, особливо за часів Байдена, чомусь ворожими в Україні. Потім ми зрозуміли, чому, в чому Тікток була проблема, тому що Байден а, опозиціонував Трампу, а Трамп проводив свою а, передвиборчу кампанію якраз в Тіктоці в тому числі. Ну, за Телеграм ми теж зрозуміли, з Телеграмом там корені російські, в нього дирки, і ви ж в Телеграмі таке пишете, що, знаєте, одразу всі державні таємниці здаєте, і тому, тому вам теж треба заборонити. І мене це завжди дратувало. Чесно скажу, дратувало. Чому дратувало? Проблема в тому, що це відчуття несвободи. От я, я люблю свободу. Я е, приймаю свободу як виклик. І це не порожні слова. Тому що можна сказати, та, слиш, тобі легко казати, там, приймаєш свободу як виклик. Ні, я саме так і приймаю свободу як виклик. Тому що я, як людина, яка має там півтора мільйона підписників на різних ресурсах, чудово розумію, що таке свобода безконтрольна. Це коли людина заводить анонімний аккаунт і може тобі десять разів на день з різних аккаунтів нагнати всякого лайна тобі на голову, звинуватити тебе в чому попало, назвати тебе професором, недоумком, дурачком там і так далі. Чим завгодно, як завгодно. Ну це чемні українці, тут нічого не зробиш. Ботів можуть понаганяти. Що ти хочеш, можуть робити. Але я сприймаю це як виклик для себе. Я намагаюсь з такими людьми або комунікувати, або ні, або їх вгамовувати, або записувати якісь відео, або взагалі на це не реагувати, і вони заспокоюються. По-різному буває. Але я розумію, іншого шляху, якщо ти хочеш бути відкритою, незалежною, демократичною державою, не існує. Будь-які заборони завжди означають, що буде контроль, що буде нагляд, що буде обмеження і так далі. І ти не зможеш вирватися з цього поля, тому що коли є національний нагляд, твої можливості обмежені.
Твої можливості по вибору, твої можливості по свободі, твої можливості по відкритості, твої можливості сказати, вони обмежуються, тому що ти чудово розумієш, що за кожним постом слідкує якийсь представник Еф Ес Бе Російської Федерації. І ти розумієш, що і твій ай пі, і твої дані контактні, і твоя геолокація може бути зашита в кожному повідомленні. Ти обережний, ти толерантний. Ти спочатку намагаєшся ніби висловлюватись, можливо, завуальовано, саркастично, потім тобі це набридає, і ти просто погоджуєшся з тими правилами, які є. Ти погоджуєшся, ти даєш фактично себе у владу цим контролюючим структурам. І з часом ти нічого змінити не можеш. Все. Твоя свобода закінчилась. Твій світ звівся до абсолютно прозорого спілкування з якимись знайомими по роботі, там, друзями і так далі. І то потрібно бути обережним. Чи гарний такий світ? Ну, можливо. Кожна людина зайнята своєю роботою, не відволікається на всяку маячню, просто працює, не намагається лізти в велику політику, не бореться за велику справедливість. Чому? Тому що великий брат, великий брат в особі держави вже потурбувався про справедливість, вже потурбувався про твоє місце на роботі, вже потурбувався, щоб тебе не ображали, вже потурбувався про те, щоб ти був забезпечений, ситий, в теплі, в добрі, в хорошій квартирі, з хорошими дорогами. І ти дійсно можеш сидіти і помалкувати. До речі, так роблять білоруси. Вони все мають, вони живуть в комфорті, вони живуть без війни, у них хороші дороги, у них хороші мости, у них, у них навіть стаття є за тунеядство, якщо ти не працюєш, то тебе ще посадить можуть. Тобто рівень безробіття майже нуль. Вони ці правила прийняли для себе. І ви знаєте, вони практично не лізуть ні в яку політику. У них всього вистачає, і вони прийняли ці правила. Але ми то з вами розуміємо, що в такому світі щось трішки не те. І не кожен готовий погодитись на такі умови. І тут хтось із вас скаже, так почекай, але ж такий шлях відкритості провокує конфлікти, провокує майдани, провокує десь соціальні напруги, сварки людей в інтернеті.
Невже не краще жити за шорами єдиного марафону, єдиних новин, єдиного інтернету, бажано закритого, контрольованого, єдиного месенджера, який погоджений спецслужбами? Невже це не краще? Отут уже вибирати вам. Що вам краще? Бути вільною людиною, але нести відповідальність за те, що ви говорите, що ви пишете, кому ви пишете, чи не пишете ви наклеп, чи не ображаєте ви людину з е, закритого аккаунта. Що вам потрібно в державі залишити? Свободу, але ви будете мати внутрішнього цензора, внутрішнього контрольора. Чи вам потрібно все обмежити і не дати просто можливості говорити, писати, і ви будете чемними, вічливими. Тому що кожен ваш пост, кожен ваш лайк супроводжується тим, що той, хто потрібно, буде знати і ваше прізвище, і по батькові, і місце проживання, і геолокацію, і де, і звідки ви написали, і з якого телефона, і так далі. І ви будете вічливими, і ви будете чемними, і ви не будете робити наклепи, ви не будете нікого ображати, тому що ви будете знати, що якщо я, наприклад, побачив наклеп на себе, я можу звернутися до служби, і вони чітко будуть знати, хто, коли, що це написав. І далі може бути суд, далі може бути відповідна справа, далі може бути моральна, матеріальна компенсація і так далі. І ви будете вічливими. Але питання, ви хочете жити в такому світі, де вічливість ваша – це результат тотального контролю? І, як наслідок, ваша неспроможність хоч що-небудь змінити, хоч якось впливати на ситуацію. І є другий шлях відповідальності за те, що ви робите, усвідомлення того, що ці ресурси не повинні бути у вас в руках, як у мавпи граната, яку можна куди-небудь кинути і як-небудь нею скористатися. От я дивлюся за деякими блогерами, там, які з-за кордону, багато таких людей. Правильно говорять, сміливо говорять, але призводять до того, що люди на місцях сидять під анонімними акаунтами і все, на що їх вистачає, строчити гадості в бік усіх, хто в Україні намагається говорити зважено так, щоб не нашкодити і цим людям, і собі, і країні. І отут іще раз, я під кінець сформулюю це питання ще раз. Яку країну, який інтернет ви б хотіли? Закритий, але чемний, вічливий? Чи відкритий, але ви контролюєте самі себе? Що ви обираєте? Ви здатні до самоконтролю?
Те, що я сьогодні почитав у себе в коментарях під деякими відео, мені говорять, що ми не готові. Мені говорять, що ми настільки інколи опустилися, що, можливо, дійсно і нам потрібно отак. Щоб був єдиний месенджер, єдина соціальна мережа, свій, можливо, ютубік. Держава ж може зібрати там програмістів, виділити кілька мільярдів доларів на розробку. І все. І буде як в ка ен де ер, все закрито, все чемно, все благородно. На екрані можна ще і скріншотики робити з випадковою періодичністю, і скріншоти відправлять куди треба. Так в ка ен де ер роблять, наприклад. Ви розумієте, що оце буде? І ризик цього дуже високий, якщо ми з вами не будемо відповідально ставитись до того, що ми робимо. Бо якщо ми з вами безвідповідальні абсолютно, ми даємо право, ми даємо привід людям, які хочуть тотального контролю, зробити так, щоб у нас було так, як в Російській Федерації, де є свої розробки, де є свої ресурси, але є повний, тотальний контроль. От як зараз Лєра шукає мене, <laughs> тому що у мене стоїть пошук <laughs> пристроя з її телефону. Тотальний контроль вам сподобається? Чи може все-таки будемо з вами, ну, певним чином мати відповідальність, чемність, вихованість за те, що ми говоримо, як ми говоримо, кому ми говоримо і в який час. І чи доречно те, що ми говоримо.